На човнику по річечці тихесенько пливу, І хвильку від весла рукою я ловлю, Прозору, чисту, свіжу і легку. Вдихаю ніжний аромат весни. Цвітуть дерева, яблуні й грушки. Гудуть, працюють малі бджілки, трудівниці, Збирають з квіточок нектар. Пташки співають гімни сонцю і теплу, Виводять пташенят та носять їм їду. Живе все рухається у потоці світла і росте, Велике і мале, здорове і сильне. Коли в гармонії живеш, то ніби в човнику по річечці пливеш і дихаєш в злитті з усім на повні груди, милуєшся та насолоджуєшся всім довкола і усюди.